Вітаю, друзі! Коли у нашому житті є приводи для натхнення і люди, які нас надихають, ми здатні робити наше життя щасливим і насиченим радісними моментами. Для мене менторами завжди виступали успішні бізнесмени, для яких сім'я завжди на першому місці. Сьогодні я ділюсь з вами думками однієї такої людини. ай ті-підприємець, родом з Харкова, Микола Удянський. Його думки – це правила і мого життя. Пряма траса дає відчуття фантастичної швидкості, але перша ж серйозна перешкода відразу повертає до реальності. Ось чому їзда бездоріжжю куди корисніше, ніж стандартний накат міським асфальтом. Безтурботне і комфортне життя, звичайно, підкуповує своїми перевагами, але разом з тим воно робить нас слабкими і беззахисними перед обличчям проблем, які раптом нагрянули. Набиваючи шишки і отримуючи садна, ми вчимося їздити набагато швидше і ефективніше, ніж сидячи в так званій зоні комфорту. Не уникайте проблем, адже саме їхнє рішення покликане підготувати вас до того життя, про яке ви завжди мріяли. Напевно, найпростіше критикувати інших людей, сидячи біля телевізора. Немає потреби напружуватися, якщо ти диванний критик і точно знаєш, як і що потрібно робити правильно. Успішна людина мислить зовсім по-іншому. Для неї недозволеною розкішшю є витрати дорогоцінного ресурсу, часу на порожні розмови та обговорення чужих справ. Абсолютно всі люди у світі мають плюс-мінус однакові можливості, але тільки одиниці з них здатні досягти успіху. Той, хто розвиває свій талант до творення і не сидить на місці, виявляється в результаті на голову вище за інших. Той же, хто зариває свій потенціал у землю, виправдовуючись недосконалістю цього світу, стає приреченим на мізерне існування. Успіх не приходить сам, але його завжди можна запросити до себе у гості. Дуже важливо виробити звичку щодня ставити перед собою невеликі цілі, які необхідно будь-що будь виконувати. Адже навіть маленька перемога також успіх, нехай незначний, але цілком реальний.
Успіх – справа звички, але потрібно сильно попрацювати, щоб виробити її у себе. Головне, щоб ваш мозок звик до щоденних здобутків і дав поштовх для глобальної трансформації свідомості у майбутньому. Прагніть, розвивайтеся, намагайтеся, стукайте в зачинені двері і падайте, і вставайте, робіть те, що інші не роблять, дивіться страху в обличчя і ніколи не відступайте назад. Тільки так ви зможете запросити успіх до себе у гості. Важливо завжди пам'ятати про те, що в нас лише одне життя, і другого шансу прожити його якось інакше, на жаль, не буде. Щодня на вагу золота, і чим більше днів марно витрачено, тим далі тікає від нас наша мрія. Ніколи не відкладайте на потім те, чим мріє ваше серце, те, що не дає спати ночами і не відпускає ваші думки навіть вдень. Ідіть вперед і наперекір усьому світу, якщо вам дійсно важливо дізнатися, з якого ви зроблені тесту. Якщо з якоїсь причини вам не підкорилися гори, то завжди є гарна нагода спробувати себе в морях. Жодних секретних секретів успішного життя не буває. Є окрема людина та її бажання пізнати світ через себе. Адже як тільки ви упорядкуєте власні думки, звички та справи, то перетворення навколишнього світу не мусить себе довго чекати. Дуже важливо виховати в собі корисну звичку, завжди будьте чесними із самими собою та виконувати обіцянки, дані собі, а також дані іншим людям. Змінити закоренілі звички усталеного характеру не так просто, але цілком реально, якщо є достатня мотивація та готовність йти до переможного кінця.